Монаше життя – це особливий спосіб наслідування Бога, де богопосвячені особи через життя обітами та аскетичний подвиг зростають у святості. Від початку існування церкви аж до наших днів монаші особи завжди були світочами на дорозі освячення людства.
Святопокровський жіночий монастир почав існувати вже на початку сімнадцятого століття. Історичних джерел довідуємось, що монахині прибули до Yavoriv у тисяча шістсот двадцять першому році і замешкали у двох домах поблизу гірної церкви. Згодом яворівська побожна міщанка Маргарита Жугаєвич записала сестрам город біля церкви, потім подарувала і свою посілість, збудувала на ній монастир, а пізніше прийняла у ньому чернечий постриг з іменем Макрина і стала його ігуменею. Спочатку він був дерев'яний з невеликою дерев'яною церквою. В тисяча вісімсот сорок сьомому році церква згоріла, але чудесним способом вціліла лише одна ікона Пресвятої Богородиці. Ця ікона стала покровом і охороною монастиря та містечка у всі часи лихоліття. Під час бурі, вогню і граду сестри з вірою виставляли цю ікону, звідки загрожувала небезпека, і кожного разу в чудесний спосіб були захоронені. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році було збудовано нову муровану церкву на місці згорілої. Життя сестер до приходу австрійської влади зосереджувалось на основних принципах монашого життя – молитві, аскетичних подвигах, постах і праці. За правління цісаря Франца Йосифа монахині були змушені під загрозою закриття монастиря розпочати освітньо-виховну діяльність. тисяча вісімсот сорок восьмого року відкрили школу для дівчат, пізніше вчительську семінарію, а згодом гімназію та інтернат. Сестри виховували молоде покоління у релігійно-християнському та свідомо-патріотичному дусі, вчили різних ручних робіт та гри на музичних інструментах. Школа і монастир функціонували до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. З приходом радянської влади школу закрили, а сестер виселили з монастиря. Про цю сумну подію згадує одна з монахинь Святопокровського монастиря мати Юлія Зелена.
Було то серед зими, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік, коли приїхала до монастиря вантажна машина, енкавеесівці всіх сестер повантажили на неї і повезли світ за очі. Довго нас возили, трясли містами і селами Галичини, ніби хотіли витрясти патріотичні почування, батьківську віру і любов до ближнього.
Та врешті десь серед поля, на морозяному вітрі зупинилися і наказали усім іти на всі чотири сторони.
Велику монастирську бібліотеку загарбники спалили на цвинтарі, майно монастиря пограбували і знищили. Сестрам вдалося забрати із собою лише чудотворну ікону та рукописну монастирську хроніку. Незабаром монастирські приміщення переобладнали під лікарню, а настінні розписи було замальовано. Сестрам, котрим вдалося залишитись у Yavoriv, замешкали у приміщенні монастирської пральні. Незважаючи на переслідування, постійні обшуки та погрози, сестри продовжували молитись і виконувати своє служіння, катехизували дітей, підтримували і заохочували людей молитвою і порадою, допомагали підпільним священникам. Вихід церкви з підпілля активізував духовне та релігійне життя народу, і сестри-монахині повернулись до активного духовного служіння при Святопокровському монастирі. Усі намагання сестер повернути колишні монастирські приміщення завершились пустими обіцянками державної влади. Держава так і не спромоглась повернути приміщення монастиря, в якому продовжує функціонувати лікарня. А сестри і надалі проживають в колишній монастирській пральні.
Господи, спаси наш, яви нам світла синами. Господи, спаси наш, ти сонце правди дай. Господи, спаси наш світло ясне нездоланнеє. Господи, спаси наш наше життя і воскресення.
Старе дерев'яне приміщення перебуває в аварійному стані, наскрізні тріщини в стінах, взимку завдають неабиякого клопоту монахиням, від великої сирості стіни будівлі руйнуються і обсипаються, а подекуди і обростають грибком. Такий стан монастиря спонукав сестер наважитись розпочати будівництво нового монастиря. І ось дев'ятнадцятого вересня дві тисячі десятого року Божого при чисельній присутності священників, преподобних монахинь та вірних відбулось урочисте посвячення наріжного каменя під будову нового монастиря. Архієрейську літургію очолив преосвященний кир Венедикт Алексійчук, помічник Львівської архієпархії.
І на віки віків.
І вже наступного дня розпочалось будівництво. Робітники розчистили територію, викопали котловани, привезли блоки і розпочали роботу над закладанням фундаменту. Кожного дня Бог благословив роботу і будівля виростала. Бог чуває над своїми слугинями. Незважаючи на брак фінансування, до завершення року вдалося вимурувати підвальне приміщення. Проект нового монастиря був виготовлений добродіями-архітекторами, які безоплатно розпрацювали креслення та кошторис. А сестри з вдячності щодня заносять до Бога за них свої молитви. Новий монастир спроектований для глибшого служіння Богові та людям. Приміщення розраховане на дванадцять осіб. Келії для черниць, монастирська каплиця, трапезна кухня, кімната для бідних, катехитичний клас, майстерні для ручної праці. Ці всі приміщення служитимуть для поглиблення духовного життя монахинь. Сестри служитимуть у любові та посвяті для ближніх на прославу Господа та поширення Божого Царства.
Ми щиро вдячні вам за вирозуміння та допомогу. Нехай Бог помножить вам сторицею та дарує всі потрібні ласки. А в стінах цього монастиря завжди буде заноситись за вас молитва.